Останніми днями телеграм-канали зачастили неперевіреною інформацією на кшталт «чутно вибухи у Кропивницькому чи біля нього». На момент таких заяв сигналу повітряної тривоги нерідко не було. Так от, вибухи і дійсно були, але не ворожі. Це на полігоні, неподалік від обласного центру, знищували вибухонебезпечні предмети, пояснив на своїй сторінці у Фейсбуці очільник обласної військової адміністрації Андрій Райкович і попередив, цитуємо.
Ця робота запланована ще на п'ять-сім діб, тому прошу усіх вас, зберігайте спокій, панікувати не варто, але ігнорувати сирени також. Восьма ранку. Центр допомоги для переселенців із Луганщини розпочинає свій перший робочий день.
Здравствуйте. Это центр допомоги переселенцам Луганской области, да?
Пані Людмила – одна з перших відвідувачок. семидесятисемирічна жінка родом з Попасної. Там працювала лікаркою на санітарній станції, аж поки російські окупанти не вторглися в місто. Каже, спогади про бойові дії досі не дають спокою.
Сначала были самолеты. И мы бегали вот с третьего этажа, пятиэтажка, бегали в подвал. А потом просто уже начинали слышать: Первомайск бабахают, тут бабахают, уже э, такое. Так что уже с- начали соображать, откуда, куда, перелетит или не долетит, или к нам. Все было.
Через росіян життя пані Людмили перетворилося на виживання. Зараз, не соромлячись, називає себе безхатьком, адже її квартиру, на яку заощаджувала гроші роками, ворог розбомбив вщент. Лишившись без даху над головою, в квітні жінка вимушена була виїхати в Дружківку на Донеччину до сестри. А вже звідти перебралася в Кропивницький. Тепер винаймає житло в знайомих та ледве зводить кінці з кінцями. Пенсії, говорить, вистачає лише на оренду квартири, а купити їжу та одяг просто немає за що, тому і звернулася до центру по допомогу.
Я э, зимнюю одежду оставила еще в Дружковке у сестры. Вы, выползла сюда. Вот наступает осень, все. Вот это сейчас все на мне, я уезжала зимой. Я вот это вот все с секонда, это все с помощью.
Ви з дві тисячі двадцять другого року переміщена особа, так?
Да.
Людмила Ігорівна про центр дізналася із соцмереж. Одразу ж і звернулася. Як і всі луганці, жінка теж відчула всю лють руського миру. У Лисичанську разом із чоловіком жили під постійними обстрілами. Коли московити штурмували місто, встигли евакуюватися в Кропивницький. В золоті не купаються, тож доводиться економити на всьому. Та ще й купа грошей іде на лікування хронічних хвороб, бідкається пенсіонерка.
Мені таблетки потрібні, тому що я оперирована по щитовидной железі, у мене Преддиабет.
Центр допомоги внутрішньо переміщеним луганцям тільки-но почав налагоджувати свою діяльність. Відкрили його за ініціативи голови Луганської О В А Сергія Гайдая. Нині в штаті семеро співробітників, усі переселенці з тимчасово окупованих територій Луганщини і Донеччини. Позаяк про проблеми, з якими зіткнулися їхні земляки, знають не з чуток. Оргтехнікою та приміщенням для роботи працівників центру забезпечила Кропивницька райдержадміністрація. Богдан за комп'ютером реєструє вимушених переселенців. Парубок сам родом із Кремінної і встиг виїхати звідти ще до того, як почалися бої. Пояснює, зареєструватися в центрі можна особисто. Все, що треба, надати довідку внутрішньо переміщеної особи, паспорт і свій контактний телефон. Звернутися до центру також можна через гарячу лінію або подати заявку онлайн.
У нас є база даних, також в інтернеті є Google форма, яку людина може заповнити, та нам все прийде, і ми вже потім зможемо зв'язатися з людиною та надати їй допомогу, яка їй потрібна. Зараз по Кіровоградській області на гуманітарну допомогу зареєструвалося п'ятсот тридцять людей. Це дуже багато, це за один день. Вчора ми виклали ссылку, та вже сьогодні маємо ось ще один, вже п'ятсот тридцять одна людина.
Крім гуманітарних боксів, у центрі луганці також зможуть отримати інформаційні довідки та безоплатно проконсультуватися з юристом.
Люди, які виїхали з Луганської області, вони будуть відчувати себе покинутими. Вони будуть відчувати, що вони так і лишились в Луганській області. Просто тимчасово вони живуть в іншій місцевості. Але Луганська область є і буде Україною.
Зареєструвати охочих переселенців у центрі планують протягом двох тижнів. Після того їм почнуть роздавати гуманітарні набори. Працюватиме центр у будні з восьмої до тринадцятої години. Звернутися за довідками внутрішньо переміщені особи можуть за телефоном гарячої лінії.
Вдень у вівторок дев'ятого серпня у тимчасово окупованому Ерефією Криму прогриміла серія вибухів, зокрема на російській військовій авіабазі «Саки» в Новофедорівці. Як відомо, звідти ворожа авіація вилітала громити Запорізьку, Миколаївську та Херсонську області. У Міноборони України щодо ситуації в Криму зазначили, що встановити причину займання не можуть, та вкотре нагадали про правила пожежної безпеки та заборону паління у невстановлених місцях. Додам, вибухи в Криму викликали серйозну паніку серед росіян, тому вони активно почали виїжджати з півострова.
Тихо. Что надо, да, надо ехать. Нет, это уже какой-то трэш. Мам!
Українці, у тому числі й кропивничани, відверто смакують бавовняне завершення курортного сезону в тимчасово окупованому Криму. Далі, як кажуть, без коментарів.
Хороша реакція. Треба ще трошечки, можна там їм бавовни зробити.
Ну, думаю, що це було правильно, і Крим скоро був, буде наш офіціально.
Це мало того, ще, щоб ще мост гатанули, було б взагалі хорошо. Ну це ми гатанемо скоро.
Позитивна реакція.
Хоч щось з тої сторони теж зривається.
Я хочу, щоб в Криму почастіше були такі вибухи. Щоб люди зрозуміли, що це дуже страшно в такому форматі жити.
Отлично, давно надо было так делать. А то они думают, хохлов можно бить, а сами безнаказанно. Как бы смеются, довольны. А теперь подумают, что война рядом. Всех касается.
Якщо вони е, весь час нас обстрілюють, то хай будуть готові до того, що і ми будемо давати удари у відповідь.
Приємна реакція, несподівана. Ну, думаю, що це з нашої сторони, бо було все сплановано, все організовано. Так що чудова реакція.
До кінця тижня у Кропивницькому планують встановити першу зупинку укриття. Відповідний дозвіл на встановлення дев'ятого серпня надав виконком міськради. Деталі поки не розголошують з міркувань безпеки. Відомо, що захисні об'єкти встановлюють, опираючись на досвід Харкова. П'ять тисяч нарковмісних рослин виявили на одному із полів Кіровоградщини поліцейські Смолінської та Маловисківської громад. Коноплі вилучили та спалили, зразки направили на дослідження. За фактом злочину правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Зазначу, дурман пола виявили в рамках так званої операції «МАК», яку проводять щорічно у сезон вирощування нарковмісних рослин, зокрема конопель та маку. Робота триває.